Читанні закон про мови. Це не є закон про мови в українській державі, де захищається державна українська мова. Це не є закон про мови, де захищаються навіть мови національних меншин. Це є закон, який понаписували найбільші офіційні українофоби української держави. Всі ці негідники, Колесніченки, Ківалови, Табачники і інші україноненависники, які зараз, користуючись тим, що партія регіонів, яка представляє бандитський донецький кримінально-олігархічний клан, за рахунок тушок, за рахунок зрадників, має контрольний пакет голосів в українському парламенті, вони ще до виборів вирішили реалізувати свої негідні, падлючі плани проти будь-чого українського, проти української ідеї, проти українського духу, проти української мови. Але я переконаний, чим більша дія, тим більша протидія, закони фізики. І якщо вони сьогодні думають, що народ ликне, з'їсть, проковтне і не буде реагувати на теперішні їхні злодіяння проти української нації, вони глибоко помиляються. Ми навіть не будемо їх тут лякати. Ми навіть не будемо говорити, що ми будемо робити завтра. Народ це буде робити. Українці однозначно піднімуться. І я навіть не сумніваюся, що їхнє сьогоднішнє голосування буде серйозним приводом для піднесення української громади проти цієї українофобської банди, яка прийшла сюди, яка знищує будь-що українське. Вона знищує українців як господарів своєї землі. Вона забирає в українців все, що має бути нам належати. Але вона найгірше, що знищує українців духовно. Вона намагається знищити українців морально. Тому нині це лише пікет, це лише протест, це лише демонстрація того, що українці не будуть байдужими. Завтра по всій Україні мають бути масові акції протесту. Вони мають стосуватися абсолютно всіх питань. Базове все одно українська мова. Бо що ж вони хочуть зробити? Вони хочуть позбавити можливість врегульовувати мовне питання держави. А дають таку можливість приватним структурам, окремим організаціям. І тепер ви собі уявляєте, який буде хаос у всій Україні. Найдрібніше підприємство, найдрібніша структура, найдрібніша установа чи організація для себе буде вирішувати, якою мовою вивіски малювати, як вести діловодство, як взагалі спілкуватися, що робити, як робити. Не говорю вже про важливі для нас та для будь-якої іншої держави Державні національні інституції. Я говорю про суд, я говорю про освіту і про багато інших структур, які, звісно, мали би бути однозначно українськими державними. Навіть мови тут і немає, бо вже давним-давно знищений український інформаційний простір, який відданий фактично на поталу, на знищення, на зруйнування, на з'їдання або московським олігархам, інформаційним медіамагнатам, або тим, які сьогодні оточують Януковича. Вартує просто включити будь-який канал телебачення, вартує знайти еф ем-ку радіо, вартує піти в кіоск, середню газету купити. І ми побачимо, що продовжуємо жити в інформаційному окупованому просторі. Але не треба впадати в відчай, як про це говорили попередні оратори. Не треба думати, що все, нічого нам не вдасться вирішити. Навпаки, товариство, оце рішення, воно має нас ще більше згуртувати. Воно має ще більше злості, енергії, боротьби проти цього ворога нам всередині накопитити. Для того, щоб ми з цією неймовірною силою, силою українського духу, козацького духу, для того, щоб ми, маючи святе переконання, що все ж таки ми, українці, на своїй Богом даній землі, ми не полізли на чужу територію, ми не диктуємо комусь десь в чужій хаті, як вони мають жити, якою мовою мають говорити, то яке мають моральне право ті, які сидять за тими стінами, ці деградовані політики, ці негідники, яке вони мають право забирати в нас найсвятіше? Товариство, ми, українці, дамо реакцію. Ми маємо рознести цю думку, цю ідею про початок української революції, яка однозначно починається з сьогоднішнього дня і з цього Майдану по всій Україні. І реакція має бути незаперечною. Реакція має бути нещадною до тих ворогів. Ми обов'язково переможемо. Ми господарі на тій землі. Це є наша мова, це є наші традиції, це є наша культура. І ніхто в нас не забере. Зрештою, маємо відповідальність перед тими, хто нас з вами породив, перед тими, хто нас привів на той світ, які зараз їхні душі десь там на горі на нас дивляться. І напевно вони вимагають від нас нетолерантності, як дехто тут нам розказує, не ідіотської політкоректності, яка приведе до національного приниження, гноблення і знищення. А вони нас кличуть до рішучих, конкретних дій за свою землю, за свою ідею, за свою мову, за свої традиції, зрештою, за своє українське майбутнє, за своє українське завтра.
Мобілізуймося, гуртуймося, єднаймося в боротьбі проти тих українофобів, україноненависників, за нашу святу справу, за українську державу, за українську мову. Я переконаний, які б не були фальсифікації, я переконаний, які би палки в колеса нам, українцям, не ставили, але ми будемо мати в цьому парламенті велику фракцію українських націоналістів вже в жовтні цього року. І першим законом буде відміна отих їхніх сьогоднішніх ініціатив. Першим законом буде захист української мови. Ви подивіться, скільки вони мурижили, негідники. Ми ж до цього часу живемо за законом тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Ще той, який лоббувала Валентина Шевченко, яка за комуністів була тут головою Верховної Ради. двадцять три роки в незалежній державі не змогли ухвалити закон про українську мову. А тепер, користаючись тим, що їм треба набирати бали перед виборами, спекулюючи на мовній темі, яка, до речі, не є основною по всій Україні. Я зараз об'їхав всі області України протягом останніх двох місяців і хочу вам сказати, товариство, ніхто ніде не наголошував, що для них вже аж отак кров з носа пече питання української мови. На догоду Кремлеві, для того, щоб тут розбудовувати руський мір, щоб тут запускати щупальця Кирила Гундяєва, який поширює свою московську церкву на нашій землі, для того, щоб віддати російському бізнесу, який патронується Путіном, українську землю, українські стратегічні підприємства, українську державу, для того, щоб віддати під повний контроль інформаційним медіа російським магнатам український інформаційний простір, ця влада, в якої нема абсолютно нічого національного, в якої нема відчуття того, що вони мусять бути державниками, ця влада просто планомірно, тупо продає Україну. Взялися зараз за мову, до того боялися, не ризикували, получать, так дістануть по зубах, так дістануть по писку. Я думаю, реакція українців буде абсолютно адекватною. І я переконаний, що пощади тим негідникам не повинно бути ніякої, ніякої жалості до тих, які в нас забирають найрізніше. Забирають те, що нам передавалося з материним молоком. Ми переможемо, українці! Слава Україні!
Героям слава! Слава нації!